Я против.
Чому?
Нравится он, мы его выбирали.
Якщо це на законних основаннях, будь ласка.
Однозначного ответа я не могу дать. Сейчас не то время. Ну а почему же это раньше все не выяснили? Это ж было, он уже уже пятнадцать лет у нас.
У нас багато в країні, у кого є багато інших громадянств. Якщо людина має якийсь інший паспорт, це не говорить про те, що, наприклад, він нічого не робить, чи навпаки спеціально робить щось некорисне для України.
Давно вже були чутки, що у Труханова є громадянство російське. Ця людина, вона має антиукраїнські погляди. Я вважаю, що просто краще позбавити.
Не думаю, что у него есть российское громадянство. Ну, на него это не похоже. Он честный человек.
Ви візьміть всю нашу Верховну Раду, по скільки мають громадянство? Відверто кажемо так, як є. Я не знаю, я не чула цього.
Думаю, що не потрібно було цього робити. Саме зараз не на часі. Треба завершити все ж таки питання з війною, а потім вже розбиратись з Трухановим.
Я вважаю, що цей вопрос має е, вирішуватися у суді. Для цього повинні бути неопровержимі докази. Це очередна провокація політичних ворогів Труханова.
У мене до нього, скажімо так, отрицательне. Я ж не знаю про громадянство. Я знаю, але я ж перевірити його не можу.
Мені це не подобається. Як по мене, то це такі плітки в суспільстві. Ну.